А тим часом російська компанія «Газпром» оголосила, що наприкінці цього місяця знову зупинить постачання газу через «Північний потік-1» – найбільший газопровід, що наразі постачає природній газ до Німеччини. Це рішення стало ще одним серед низки інших факторів, які тримають ціни на газ у Європі на рекордно високому рівні. Про те, що це означає, та про інші теми детальніше поговоримо з Богданом Цюпином, який зараз приєднується до нас із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Отже, чи справді ця кількаденна перерва в роботі «Північного потоку-1» може викликати серйозні проблеми для Європи зараз?
Так, йдеться про оголошений позаплановий ремонт, який, згідно з інформацією «Газпрому», має тривати з 31 серпня до 2 вересня. І, в принципі, ця кількаденна зупинка не була би проблемою у нормальній ситуації. Але справа в тому, що взагалі трубопроводом, який є найбільшим, що постачає газ до найбільшого споживача у Європі, до Німеччини, «Північний потік-2», фактично в останні місяці працює у приблизно на 20% потужності. Якщо взяти до уваги, що ще раніше Росія припинила взагалі постачання газу таким країнам, як Фінляндія, Данія, Болгарія, Польща, недавно Латвія, то не дивно, що взагалі на цьому тлі, на тлі зменшення взагалі обсягів постачання російського газу до Європи, ціни зросли до рекордного рівня. І це серйозна проблема, що стала, наприклад, тут у Великій Британії дуже серйозною темою виборчих дебатів. Ми буквально на початку наступного місяця будемо знати, хто у Британії буде наступним прем'єр-міністром. І двоє кандидатів мусили довго пояснювати, як вони збираються допомагати, наприклад, британцям в цій країні платити надзвичайно високі рахунки за електрику і газ, які, очікують, будуть ще вищими цієї зими.
Це цікава тема, Богдане, цікаве питання. Як взагалі європейські уряди планують вирішувати це зростання цін на енергію? І чи взагалі наближається в цьому контексті Європа до незалежності від російського газу?
Вирішити цю проблему швидко Європейський Союз не може, і це було визнано, зокрема, тим фактом, що ЄС, наприклад, запровадив санкції, фактично ембарго на закупівлю російського вугілля, також оголошені санкції обмеження на закупівлю нафти і нафтопродуктів з Росії, але газ Європейський Союз фактично не займав. Але попри це Росія все ж таки, очевидно, використовує цей свій важіль для тиску, стверджуючи, що, мовляв, санкції призводять до проблем які призводять до зростання цін на газ. Європейці кажуть, що санкцій щодо газу немає. Але ситуація така, у якій Європейський Союз намагається насамперед шукати альтернативи, наприклад, зріджений газ з інших країн надходить. Німеччина зменшує свою залежність. Раніше це було 55% імпорту в Німеччині саме російського газу, тепер 35%. Але ціни все одно зростають. На цьому тлі ЄС закликає зменшити використання газу в Європі принаймні на 15%. Вимога заповнити газосховища до зимового періоду фактично виконана. До 1 листопада це має бути 80% газових сховищ заповнені. Це майже зроблено. Але проблема є. Європейцям намагаються пояснити, що це наслідок російської війни, якого, власне, уникнути дуже важко, і це ціна, яку європейцям доводиться платити. Про це, зокрема, сьогодні говорив французький президент Еммануель Макрон.
Notre liberté, le régime de liberté de vie dans lequel nous nous sommes habitués à vivre, a un parfois, quand il faut le défendre, peut supposer des sacrifices, en tout cas d'aller au bout de certaines batailles à mener.
Наша свобода, система свободи, в якій ми звикли жити, має ціну, і часами, коли її треба захищати, потрібні пожертви, щоб перемагати в певних баталіях. Ситуація, в якій ми живемо, має ціну.
Et la situation que nous vivons a un coût, que notre liberté, notre avenir suppose des efforts, en tout cas les combats que nous avons à mener, culturels, civilisation, et aussi technologiques, économiques, nous ne les gagnerons que par nos efforts.
Наша свобода і наше майбутнє вимагають зусиль. У цих битвах, в яких ми вимушені воювати за нашу культуру, цивілізацію, а також в сфері економіки і технологій, перемоги можна досягнути, лише докладаючи зусиль.
Богдане, говоримо сьогодні про енергетику з тобою. Ще одна важлива тема, абсолютно, це ситуація на Запорізькій АЕС. Які заяви, повідомлення чуємо ми з Європи з цього приводу?
Уперше сьогодні зранку це було повідомлення британського міністерства оборони, яке фактично звинуватило Росію у брехні, тому що подало фотографії російської військової техніки в межах атомної електростанції, що Росія заперечує. Тим часом ми знаємо, що МАГАТЕ все ще сподівається надіслати спостерігачів на станцію. І про це заявив, зокрема, генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергетики.
Богдане, дуже тобі дякую. Будемо ми стежити за розвитком ситуації. Нагадаю, з нами був Богдан Цюпин із Лондона.